Черкаську молодь запрошують навчатися на офіцерів. Днями школярам розповіли про Інститут військово-морських сил Одеської академії. Кваліфіковані офіцери сьогодні дуже цінні, тому військові запрошують до своїх лав абітурієнтів.
Мета сьогоднішнього закладу – провести з дітьми роботу з профорієнтації, познайомити з представниками військово-морського інституту.
Саме в Одесі діє єдиний інститут в Україні, де готують морських офіцерів, розповідає представник навчального закладу Олександр Веретельніков. Найголовніше для майбутнього випускника – патріотизм та ґрунтовні знання, адже корабель – це високотехнологічний об'єкт.
Потрібні кваліфіковані, гарно навчені. У нас є можливість навчати особовий склад за кордоном. Вони навчаються і в Великій Британії, і в Італії. В подальшому йдуть домовленості з Сполученими Штатами Америки.
Такі заходи з профорієнтації схвалює черкаський вчитель Владислав Нікітін.
Наш предмет, загальна його задача, щоб діти мали уявлення про армію, да, що таке армія. От, тим більше от сьогодні захід він присвячений, я вважаю, що військово-морським силам України. Це дуже важливо заохочувати дітей, щоб вони все-таки йшли, ставали професійними військовими.
Під впливом воєнних дій молодь починає цікавитися професіями, які пов'язані з силовими та військовими структурами.
Я думаю піти на кризис психологію, тому що мені цікава робота з людьми після війни і хочеться якось їм допомогти, тому що це справді важка робота.
Дійсно, ти зможеш захистити не тільки себе, ти зможеш захистити свою сім'ю. Ти будеш розуміти, як себе вести на території своєї держави, на території других держав. Ти будеш розуміти більше структуру нашої держави і структуру інших держав, і як можна убезпечити людей в перші, наприклад, дні тої самої війни.